Сеул є економічною потужністю сам по собі. У поєднанні з сусідніми районами це один із найбільших мегаполісів у світі, навіть більший за Шанхай, Пекін, Сідней та Москву. Тут розташовані міжнародні конгломерати, такі як Samsung, Hyundai, ел джі Electronics і Kia Motors. Проте у Південній Кореї є дещо негативне. Насправді ситуація настільки погана, що Південна Корея вже кілька років поспіль встановлює власні рекорди низької народжуваності. У дві тисячі двадцять третьому році кількість новонароджених становила двісті тридцять тисяч, що на сім цілих сім десятих менше, ніж попереднього року. Як наслідок, поточний коефіцієнт народжуваності в Південній Кореї становить нуль цілих сімдесят дві сотих, що далеко не наближається до необхідного рівня два і один відсоток для того, щоб нація могла відтворити себе з покоління в покоління. Ця цифра є основною функціонуючого суспільства. Якщо вона більша, населення зростає, якщо менша, населення та його культура вмирають. Чим менша цифра, тим швидше настає смерть. Незважаючи на свої значні економічні успіхи, Південна Корея фактично зникає. Незважаючи на свої значні економічні успіхи, Південна Корея фактично зникає. Населення країни, що зараз становить п'ятдесят один мільйон, до кінця століття може скоротитися вдвічі. Уряд повільно усвідомлював глибину та складність цієї кризи, але зрештою це сталося. Зараз у дії план щодо повернення до традиційної родини, але уряд хоче реалізувати це в іншому середовищі. За сто двадцять кілометрів на південь зводиться нове місто під назвою Седжон. Через кілька років воно замінить Сеул як столицю Південної Кореї, і в такий спосіб корейські законодавці сподіваються переосмислити більш сімейно-орієнтаційне суспільство. Але як розвиватиметься це нове місто? Чи може воно стати шаблоном для західних суспільств? І що станеться, якщо Корея не зможе реалізувати цей план? Одне ми знаємо точно. Багатство саме по собі не забезпечить майбутнього. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Інтернет стає масовим, мобільні телефони зменшуються в розмірах, Microsoft представляє свою нову операційну систему, Google робить свій дебют, а Південна Корея переживає хвилю успіху. Її В В П нарешті вирвалося з пастки середнього доходу і їй вже нічого не заважає. Упродовж наступних кількох років економіка Південної Кореї розвивалася надзвичайно швидко, і уже в дві тисячі шостому році її В В П перевищив один трильйон доларів, досягнувши нинішньої позначки в один і шість трильйона доларів. Під час економічного буму населення Південної Кореї також переживало свій власний демографічний бум.
Якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році чисельність населення становила близько двадцяти мільйонів, то до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вона подвоїлася до сорока мільйонів, а до дві тисячі шістнадцятого року досягла п'ятдесяти одного мільйона. Однак, коли економіка та населення країни зростали, рівень народжуваності поступово знижувався, особливо після того, як підвищився рівень життя. Для Південної Кореї цей революційний підхід не лише був економічним та демографічним, а й культурним. Зростаюча частина корейського суспільства почала свідомо обирати життя без дітей. Хоча падіння народжуваності спостерігається в усіх розвинених країнах, ніде це не відбувається так стрімко, як у Південній Кореї. Поточний коефіцієнт народжуваності нуль цілих сімдесят два відсотка може не здаватися надто низьким, але подивіться, як це позначиться на кількох поколіннях, якщо ситуацію не змінити. Уявімо населення зі ста осіб, тобто п'ятдесят пар, які мають лише сорок дітей замість себе, виходячи з рівня народжуваності Південної Кореї. Ці діти матимуть приблизно шістнадцять нащадків, які згодом матимуть лише шестеро дітей. Таким чином, лише за чотири покоління населення зі ста людей скоротиться до шести. Це зниження на дев'яносто чотири відсотки за чотири покоління. Прогнози для Південної Кореї виглядають похмурими. Якщо рівень народжуваності залишиться на рекордно низькому рівні, населення країни скоротиться до двадцяти чотирьох мільйонів, рівня, який був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Цього разу склад суспільства буде зовсім іншим. У той час, як у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році середній вік становив вісімнадцять років, зараз він складає сорок п'ять, а до дві тисячі сотого року середній вік населення Південної Кореї буде п'ятдесят дев'ять років. Країна перетвориться на націю літніх людей. Наслідки будуть дуже серйозними. Для функціонування суспільства має бути достатньо людей працездатного віку. Громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти чотирьох років вносять найбільший внесок в економіку, тоді як люди старшого віку створюють найбільші витрати на охорону здоров'я. Протягом більшої частини історії демографічна піраміда нагадувала, власне, піраміду. Молоді люди доглядали за літніми і могли це робити, оскільки їх було більше. Однак із покращенням медичного обслуговування та збільшенням тривалості життя піраміда почала нагадувати глечик. У найближчі десятиліття цей глечик поступово перетвориться на перевернуту піраміду. У багатьох розвинених країнах більшість громадян буде старшою за шістдесят років. Однак суспільство з перевернутою демографічною пірамідою зіткнеться з непосильним фінансовим тягарем для своєї робочої сили. Навіть самі багатші країни відчуватимуть труднощі. Людям доведеться працювати довше, щоб підтримувати зростаючі витрати на охорону здоров'я. Технології можуть частково пом'якшити удар, але не здатні вирішити епідемічну кризу, таку як різке зниження народжуваності, особливо в такому крайньому випадку, як у Південній Кореї.
Рекордно низькі показники народжуваності вплинуть на країну всіма можливими способами. Економіка Південної Кореї, пенсійна система та безпека будуть піддані значному навантаженню. Катастрофічне падіння народжуваності спостерігається в усіх розвинених країнах, і жодній країні поки що не вдалося вирішити цю проблему. Здається, що демографічна криза є ендемічною та глибоко вкоріненою в культурі, настільки, що ми просто не знаємо, що може спрацювати. У Південній Кореї попередні уряди виділяли великі кошти на вирішення цієї проблеми. За останні двадцять років було вкладено понад двісті вісімдесят шість мільярдів доларів у соціальні програми, спрямовані на підтримку нуклеарної сім'ї, яка є традиційним типом родини в більшості культур. На жаль, соціальні програми Південної Кореї не принесли очікуваних результатів. З року в рік країна встановлює нові рекорди низької народжуваності. Частково проблема полягає в тому, що Південна Корея розвивалася у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, зокрема її столиця Сеул. Майже половина населення Південної Кореї проживає на лише дванадцяти відсотках її території, здебільшого в столиці та її околицях. Сеул є центром найбільших можливостей, тому люди залишаються там. На жаль, скупчення мільйонів людей у тісному міському середовищі створює тиск на інфраструктуру та ресурси. У результаті під блискучим фасадом високих технологій і брендом K-pop Сеул перетворився на щурячі перегони для тих, хто там живе. Жахливий трафік та погана якість повітря довели громадські служби до межі, а житло стало дедалі менш доступним. Не дивно, що рівень народжуваності в Сеулі є найнижчим в Україні і становить лише нуль цілих п'ятдесят п'ять відсотка дитини на жінку. Це приблизно на тридцять відсотків нижче, ніж в інших регіонах Південної Кореї, де народжуваність і так рекордно низька. Більше того, з огляду на те, що урбанізація Сеулу продовжуватиметься без зупину, ситуація, ймовірно, лише погіршиться. Південна Корея вже є найдорожчою країною для виховання дитини. Величезно високі витрати на приватну освіту та догляд за дітьми. Виховання дитини від народження до вісімнадцяти років обходиться в понад вісім разів дорожче за В В П на душу населення. Це є найвищий показник у світі. Для порівняння, у Німеччині та Франції виховання дитини коштує в три і шість та в два і два рази більше за В В П на душу населення відповідно. Південна Корея тут на окремому рівні. Частина проблеми полягає у вартості життя в Сеулі. Середня вартість квартири перевищує сімсот сорок тисяч доларів, що є неосяжним для більшості навіть за мірками багатих корейців.
Проте ця житлова проблема також пропонує несподіване рішення. Хоча культура змінюється динамічно та органічно, з часом інфраструктурні та житлові питання є більш конкретними проблемами, які уряд може вирішити. Реформувати Сеул занадто складно. Це, по суті, місто, кероване корпораціями. Тож у дві тисячі третьому році, коли президент Рауль Мухюн вступив на посаду, він розробив стратегію реагування на демографічний колапс. За сто двадцять кілометрів на південь від Сеула було розпочато будівництво нового міста під назвою Седжон. Воно розташоване приблизно в центрі країни і орієнтоване насамперед на поселення нуклеарних сімей. Ось це місто в дві тисячі дев'ятому році, будівельний майданчик. А ось воно сьогодні вже через п'ятнадцять років. Уряд вирівняв ландшафт, проклав систему вулиць та побудував сотні багатоповерхових будівель, включаючи школи, мости, лікарні та інші громадські установи й служби. Корейці планують перенести свою столицю сюди. Уряд переселяє до Седжона принаймні тридцять шість міністерств та агентств. Наразі населення міста становить близько триста тисяч осіб, але після завершення будівництва в дві тисячі тридцятому році близько п'ятсот тисяч людей називатимуть Седжон своїм домом. Принаймні такий план. Станом на сьогодні Седжон має власний фінансовий і діловий район. Поруч також планується нова промислова зона. Усе в Седжоні побудовано за новітніми технологіями. На кожній вулиці є сенсорні екрани, кю ар-коди та цифрові інформаційні екрани. Місто спеціально розроблено так, щоб у майбутньому тут могли функціонувати безпілотні автомобілі та повна автоматизація. Усе місто живиться від відновлюваної енергії з акцентом на зелені зони. Тут навіть є штучний пляж. Ще однією важливою особливістю Седжона є акцент на сімейному плануванні. Місто рясніє парканами та дитячими майданчиками. Тут є багато початкових шкіл та доступних дитячих садків, що робить місто підходящим для виховання сім'ї. Можливість спроєктувати місто з нуля має свої переваги, оскільки все можна планувати відповідно до потреб. Наприклад, житло в Седжоні доступніше. Хоча місто розташоване за сто двадцять кілометрів від столиці, вартість квартири в середньому розміру в Седжоні майже вдвічі менша, ніж в Сеулі – сімсот сорок тисяч проти триста дев'яносто, якщо бути точним. Для сім'ї, що тільки починає свій шлях, така різниця вартості має велике значення. Результати говорять самі за себе. З народжуваністю на рівні нуль цілих дев'яносто сім відсотка у Седжоні народжується більше дітей, ніж деінде у Південній Кореї протягом останніх трьох років.
Це все ще менше, ніж необхідний рівень відтворення, а це два і один відсоток, але все ж робить Седжон винятком у Південній Кореї. Це показує, що скорочення населення можна зупинити і, можливо, перенісши свою столицю, Південна Корея все ж уникне вимирання. Седжон ще не завершений. Багато в чому його успіх пояснюється міським плануванням і щедрою системою соціального захисту. Відтоді, як Седжон почав розвиватися як нова столиця Південної Кореї, переважно сюди переїхали державні службовці, які користуються щедрими соціальними програмами. Державні службовці мають відносно вільний доступ до відпустки по догляду за дітьми, яка може тривати до трьох років на одну дитину на додаток до декретної відпустки. Крім того, немає тиску з боку корпорацій, оскільки робота в державному секторі є менш конкурентною, і держслужбовці гарантовано можуть повернутися на роботу після народження дітей. У Сеулі ситуація майже протилежна. У приватному секторі корейці часто уникають тривалої відпустки по догляду за дитиною через побоювання можливих негативних наслідків на роботі з боку керівництва. Тож стабільні робочі місця та доступне житло стимулюють людей заводити більше дітей. Седжон доводить, що ця формула працює. За офіційними даними дві тисячі шістнадцятого року тридцять два і сім відсотка немовлят народилося на тисячу держслужбовців, що більш ніж удвічі перевищує чотирнадцять і п'ять відсотків немовлят на тисячу громадян приватного сектору того ж віку. Але уряд не продумав усе до кінця під час планування Седжона. Якби він це зробив, рівень народжуваності міг би бути ще вищим. Велика кількість державних службовців, чиї робочі місця були перенесені до Седжона, не переїхали туди. Натомість більшість продовжує жити в Сеулі, здійснюючи багатогодинні щоденні поїздки до нової столиці. Багато хто каже, що новому місту бракує культури, іншими словами, воно бездушне. Крім того, у Седжоні є проблема з транспортом. Незважаючи на планування міста з нуля, корейські розробники зробили непоправну помилку. Вони не створили транспортної системи. У Седжоні немає транспортної мережі, про яку можна говорити. У місті немає підземних поїздів та трамвайної мережі. Як могла статися така помилка? Ми не знаємо. Проте, як наслідок, майже всі подорожі у Седжоні здійснюються на особистих автомобілях. У місті є громадські автобуси, але їх дуже мало. Лише сім відсотків транспортних поїздок у Седжоні здійснюються на автобусах. Водночас автомобілі становлять сорок один відсоток транспортних засобів, що вдвічі більше, ніж в Сеулі. Простіше кажучи, у Седжоні, якщо у вас немає автомобіля, ви не зможете дістатися на роботу. Ця проблема інфраструктури часто нівелює вигоду від доступного житла. Молоді сім'ї не знаходять фінансових переваг у Седжоні, які б робили переїзд туди виправданим.
Тож це не зовсім те зелене, доступне й передове місто, яким його рекламували. І ця проблема інфраструктури може стати вирішальним фактором для демографії, на яку розробники намагаються вплинути. Проте корейські законодавці покладають великі надії на Седжон. Їхня політика продиктована не стільки вибором, скільки необхідністю. Держава має вирішити свою демографічну кризу. Жоден її економічний успіх не матиме значення, якщо вона не зможе зміцнити своє населення з покоління в покоління. Седжон демонструє, що демографічний колапс можна подолати. Проте, для того, щоб план спрацював, уряду потрібно подвоїти зусилля щодо соціальних програм і вирішити проблеми місцевої інфраструктури. Інакше його план з Седжоном може перетворитися на місто-привид. З вами був канал CaspianReport Україна, біля мікрофона Дофа, і я щиро дякую вам за вподобайку і підписку на даний канал. Не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. До нових відео і почуємось!